Сьогодні у нас тридцять перше грудня і це я знімаю свій сніданок. Дуже захотілося гречаної каші. Підсмажила собі грибів із цибулею, також салатний, салатні листя, огірок, помідори. І вчора ми їздили з Соломією у європейський магазин і там купили такий квас. Жодного разу такий не брала, захотілося дуже сильно і сподіваюся, що буде смачно. Всіх з наступаючим Новим роком. Я трохи захворіла, можливо, від Соломії, можливо, ще десь на вулиці, не знаю. Але сьогодні ось такий сніданок, хочу підняти собі трохи настрій. Нарешті я собі купила контейнери, собі й чоловікові, контейнери для вітамін і ліків, які ми щодня вживаємо. Я, проте, вживаю тільки одні ліки, які мені виписав лікар щодня зранку. І тому іноді забуваю, чи випила, чи ні, тому вирішила купити собі такий контейнер. Чоловік постійно п'є якісь вітаміни. Я до цього часу рідко коли пила. Хочу зараз це робити частіше, тому купила контейнери. Собі взяла такий фіолетовий із білим. Правда, на білому фоні не дуже то й видно дні, але все одно, о, так видно. <clears throat> Від світла залежить, як падає. Не сказала, чому я чоловікові також купила новий, бо в нього у попередньому стерлися на деяких кришечках, відкриваються отак, стерлися надписи, або від часу, або від того, що він брав ці контейнери, їх можна зараз як дістати, отак, відсіком. І а, оцю частину він брав або одну, або декілька, коли ми кудись їхали. Тому, можливо, ще за цього стерлося. Тому попередній залишу для поїздок в нього буде, а цей залишиться вдома, а в мене для, якщо кудись їхати, то в мене якась маленька коробочка вже є. То зараз покажу, що я хочу чим наповнити. Щодня а, треба допити оці вітаміни, бо строк придатності закінчується. До цього я пила або там на раз на тиждень, або ще е, рідше. А зараз хочу допити. Потім, як буду пити це, не знаю. Ще куркума. Вона тут із імбирем та чорним перцем та омега три рибна олія. Так, поки що це все. Зараз наповню, покажу. Сподіваюсь, буде чутно, бо там пральна машина працює. Я вже розклала усі вітаміни і добавки. Всі, я, здається, оці банки брала у Костко, мені здається. І джинджер, імбир, імбир, ой, імбир, куркуму з імбирем і перцем, мультивітаміни і омега три. Це, здається, брала у Костко. Все розложила, чого я тут одна половина зранку, інша половина, ну, вечір. Зранку буду пити ті ліки, що виписав лікар, і бо їх не можна змішувати з, ві-, з вітамінами. Потрібно, щоб пройшло, здається, чотири години. Тому я сюди поклала свою таблетку, яку я маю випити. І тут в мене всі три, оці всі три вітаміни, добавки. Все. Залишається тільки не забувати пити. Ось тут ще збоку написано дні. Отак. Ну і кожну, кожен день можна висунути і кудись взяти. Але, як я вже сказала, в мене є. Так, ну все. Тепер щас, зараз чоловікові теж перекладу його вітаміни. Будемо сподіватися, що це щось мені покращить, бо не знаю, наскільки ці вітаміни працюють, бо в мене сипляться волосся, сиплеться куркума, це також для здоров'я, і риб'ячий жир з омегою три. Хоч усі свята вже пройшли, сьогодні в нас, здається, п'яте січня. І я собі приготувала мій улюблений салат. Щось його не видно, ось так видно. Улюблений салат – це м- вінегрет. Не знаю, так він українською чи ні називається. Але я забула купити собі квашену капусту і ще або квасолю, ой, квасолю, ну так, квасолю або а, горошок. Мені достатньо, тому поклала ще собі маринованих огірків і це а, прошуто, здається. І ще два хлібчика Фінкрісп називається. Буду зараз вечеряти. Я вже обідала тим самим. І зараз буду їсти на вечерю. Хотіла собі приготувати цей салат вже багато років, але щось на Новий рік не виходило, на Різдво теж. І ось це тільки в цьому році зробила. Всім смачного!
Сьогодні була у магазині Trader Joe's, їздила за курячими яйцями, бо щось останній тиждень вони в дефіциті. І вони якраз були. Я взяла собі упаковку, бо у різну випічку або у млинці клала до цього перепелині яйця, які ми купили заздалегідь. У Костко, коли їздила, останнім часом не було зовсім яєць. Так, що купила? Це рис кімчі вже готовий із яловичиною, здається, і кімчі. Потім ще картопля з дикими грибами також подобається. Ми з чоловіком їмо, і я її, вона вже майже готова, і я її доготую у ейрфрайері. Купила дві упаковки. Так, тут в нас курячі гомілки, або суп Соломії зварю, або просто у ейрфрайері приготую із спеціями. Вона... Курка – це єдине, що вона стала їй останнім часом їсть, бо котлети, м'ясо вона щось зовсім не їсть. Так, ну це яйця, які я купила. А ще квашена капуста. Я хочу приготувати знову вінегрет, але вже з капустою, бо до цього капусту забула купити і не поклала. Хліб, він дуже подобається, він такий трохи кислуватий на заквасці. Так, і це такі печива, крекери, вони із насіннячком і з горішками. Спробую ще раз дати Соломії, щоб вона в школу брала. Так, це ще піта чіпс, також такі крекери, Соломія дуже полюбляє. Це на вінегрет взяла буряк. Взяла дві упаковки, бо, мабуть, хочу ще приготувати борщ, але ще не, не вирішила. Або з всього вінегрет. Ні, напевно, з однієї вінегрет, а з іншої буде борщ, бо то буде дуже багато. Ще взяла грейпфрут, це я у салат покладу. Ми з чоловіком їмо, хоча ні, він сказав, що Йому вже не подобається, тож буду їсти тільки я. Банани я з чоловіком їм, а Соломія або у смузі я їй додаю, або у млинці. Не в млинці, а панкейки. Так, ну і тут кефір, а, і також вершки. Ще подобається отака, що це, прошуто. Прошуто саме таку не брали, брали схожу. Ті, що ми завжди беремо, не було. Тож взяла цю спробувати. І ще це щось новеньке, не знаю, хочу спробувати. Називається Juice Shot. Ну, якась маленька бутилочка із соком та пробіотиками, наче для здоров'я. Хорошо, добре. Тож спробую, скажу, чи сподобалось, чи ні. І тут небагато цукру взяла, це який? А, з імбірем на кокосовій воді і е, лимонний сік. Так, щось не дуже видно. Так. Це з куркумою, також кокосова вода і лимонний сік, і ще й чорний перець. Так, а тут з пробіотиком ем, сік ананасовий, імбир, також кокосова вода, ну і лимон. Спробую. Не пам'ятаю, здається, до двох доларів кожна баночка була. Так, ну і все. Зараз все розкладу у холодильник та морозильну камеру. Буду снідати, бо ще не їла. Знову показую свій сніданок. Я нарешті буду їсти. Вже майже одинадцята ранку. Так, собі приготувала, залишалась у нас гречана каша і підсмажила трохи грибів а, двох видів. Такі маленькі, чоловік до супу купував. І не знаю, я потім покажу, як вони називаються. Залишалась також куряча гомілка маленька, тож буду доїдати її. І зробила собі такий ніби салат з помідорів, огірків і додала кінзу. Зараз буду їсти. Усім смачного, хто теж.
I don't want a race. Let's do a race first. Wait, what? <laughs> So one, two, and now three. Three spoons. Mix, mix, mix. And then now glitter. Mom, mom.
And then
Ooh, that's cool, huh? Flush now. Is this what's supposed to happen?
yes, and then you have to be careful though.